Щойно росіяни поскаржилися на масовані атаки дронів, вибухи в РФ та на окупованих територіях. Що відбувається? Детальніше про все по порядку розповім за мить. Ви на Фабриці новин. Мене звати Наталія Мартинюк. Ставте вподобайку цьому відео і починаємо. На Білгород знову полетіли дрони. У середу пізно ввечері в небі над областю пролунали вибухи. Невдовзі у Міноборони Росії відзвітували про збиття одного БПЛА на Білгородщині. Окупанти стверджували, що чергові підрозділи ППО успішно відпрацювали. Проте невдовзі стало відомо про масові аварійні відключення електроенергії в області. Вони торкнулися саме жителів сіл у Білгородському районі. Це, зокрема, Октябрьське, Малинівка, Бехлівка, Відрадне, Варварівка тощо. Цілком можливо, що збити вдалося не всі безпілотники, і деякі з них поцілили у місцеву електропідстанцію. Тим часом влада Білгородщини вигадала ноу-хау. Чиновники пообіцяли забезпечити громадський транспорт системами РЕБ. За задумом, вони мають вберегти маршрутки від атак дронів. Губернатор В'ячеслав Гладков повідомив, що системи РЕБ уже встановлюють на карети швидкої. Втім, БПЛА останнім часом літають не лише над Білгородом. Загарбники спостерігали дрони і в інших регіонах. За даними Міноборони Росії, їх збивали над територією Ярославської та Володимирської областей. Російські медіа уточнили, що загалом в атаці брали участь 4 БПЛА. Близько 6 ранку один із них збили над Юр'їв-Польським Володимирської області. Решта 3 полетіли далі на Ярославль. Їх нібито теж знищили. Ось таке відео з'явилося в мережі. Вже вранці гучно було й на окупованих територіях України, зокрема у Донецьку. Там прилетіло по Петровському району міста. Водночас у небі над Кіровським районом помітили незвичайні об'єкти з парашутами. ППО окупантів навіть намагалися їх збити. Ось як це виглядало.
Какие-то. И, ой, вот. Что это? Какие-то летают. Ой, где она?
Чи вдалося приземлити ці об'єкти, невідомо. Проте вже згодом у мережі з'явилися кадри великої пожежі в Куйбишевському районі Донецька. Жителі спостерігали густий чорний дим. Що стало причиною займання, інформації немає. Проте, як і в Білгороді, після прильотів з'явилася інформація про проблеми зі світлом у місті. Зокрема, по всій окупованій частині Донеччини без струму залишилися 172 трансформаторні підстанції. За даними так званої місцевої влади, йдеться про понад 14 тисяч людей, які опинилися без світла. Очевидно, що війна дронів лише набирає оберти, і чим довше Росія вестиме війну проти України, тим сильніше отримуватиме відсіч. Стежте за розвитком ситуації разом із нами. Підписуйтесь на Фабрику новин. Дякую, що додивились до кінця. Зустрінемось.